Сподіваюся, ви вже зробили собі чашечку запашної кави чи, можливо, найсмачнішого у світі чаю, тому що я запрошую вас зробити перерву від ваших буденних справ і обговорити зі мною найцікавіші мистецькі новини. Ремарка: найцікавіші на мою особисту думку. Новин багато, тому після перегляду відео запрошую вас в коментарі на обговорення. Ну і вподобайку на підтримку нової рубрики на каналі теж можна поставити. А тепер до новин. Apple випустила рекламу свого нового iPad Pro під назвою Crash. У анімаційному ролику всі творчі інструменти, такі як фарби, програвачі, музичні інструменти, манекени та багато іншого, були безжально роздроблені промисловою дробаркою. В кінці відео з'являється новий iPad, який неначе виходить переможцем із битви з творчістю. Після того, як навколо цього ролику здійнявся галас, компанія заявила: «Наша мета завжди полягала у тому, щоб відзначити безліч способів, якими користувачі виражають себе та втілюють свої ідеї з життя за допомогою iPad. З цим відео ми промахнулись, і нам дуже шкода». Реклама вже зібрала понад два з половиною мільйони переглядів на YouTube-каналі Apple, але критика не змусила себе довго чекати. Хью Грант влучно підсумував це у своєму твіттері. Це знищення людського досвіду завдяки Силіконовій долині. А що ви думаєте з приводу такої рекламної кампанії? Національна галерея в Лондоні відзначає свій двохсотрічний ювілей, запускаючи власну мережу соціальних медіа інфлюенсерів. В рамках святкування з назвою ен джі дві тисячі галерея представляє two thousand Creators – мережу контент-креаторів з усього світу. В списку інфлюенсери, які створюють контент для YouTube, Instagram та TikTok. Галерея вибрала двадцять найкращих осіб з усієї мережі, назвавши їх Creative Collaborators. Кожному з них виділили грант у розмірі чотирьох тисяч фунтів стерлінгів для створення відео на просвітницьку тему. Ось що галерея пише з цього приводу. Це наша спроба вийти за межі звичайних підходів та залучити нову аудиторію, які наші канали можуть і не досягти. Так говорить Елі Вайант, менеджер соціальних медіа і спільноти Національної галереї. У їхні плани входять ексклюзивні події для обраних двохсот креаторів, включаючи майстер-класи з соціальних медіа та запрошення на прес-заходи програми ен джі дві тисячі. Що ж, Національна галерея вдається до інноваційного методу залучення публіки, перетворюючи інфлюенсерство на інструмент освіти та просвітництва. Важливо, що галерея не просто використовує цих креаторів як рекламний інструмент, а намагається зробити їх внесок значущим, залучаючи їх до культурної спадщини. Це свідчить про розуміння того, що сучасна публіка потребує нових способів взаємодії та освіти.
Ну і куди ж без історії про активістів, які намагаються привернути до себе увагу. Останній випадок стався у Луврі в Парижі, де два активісти були заарештовані після того, як вони влаштували протест біля картини «Свобода, що веде до народу», написаної у тисяча вісімсот тридцятому році. Ці активісти вирішили приклеїти наклейки зі словами «Опір є життєво необхідним» навколо нещодавно відреставрованого полотна, вигукуючи гасла про необхідність соціального забезпечення екологічного харчування. Вони настільки віддані своїй справі, що не зупинились навіть перед таким символом французької культури. Але це не єдиний випадок активізму останнім часом. Наприклад, в британській бібліотеці в Лондоні двоє кліматичних активістів розбили частину вітрини, яка захищала оригінальний текст Великої хартії вольностей, історичної хартії прав людини. Незважаючи на їхні зусилля, документ залишився непошкодженим. Ці акції продовжують викликати розділені думки у світі мистецтва і серед відвідувачів музею, але схоже, що вони не мають наміру зупинятися. В Сумах відбуваються не лише звичайні події, а й значущі успіхи у міжнародному масштабі. Михайло Рафайлик, талановитий дизайнер з цього міста, став переможцем однієї з категорій щорічного міжнародного конкурсу шрифтів. Він отримав сертифікат типографічної майстерності за шрифт Декато. Рафайлик використав ідеї Вільяма Двігінса, який займався маріонетковим театром, переносячи елементи маріонеток на типографіку. Цей підхід допоміг дизайнеру створити Декато – сучасний гротеск, який включає елементи готичної писемності та маріонетичних форм, створюючи оптичну ілюзію в тексті. Шрифт Декато також був представлений у вигляді дизайну постера для міжнародної виставки переможців конкурсу. У новому випуску німецького журналу Slanted Magazine відбулася значна подія, що привернула увагу української креативної індустрії. Цей номер повністю присвячений Україні та її митцям, які продовжують творити попри всі труднощі, спричинені війною. Засновник видання Ларс Хармсен розповідає, що ідея видати український номер виникла під час конференції у Варшаві, де обговорювались шляхи підтримки України європейською креативною спільнотою. Запропоновано було зосередити увагу на потужному і важливому внеску українських дизайнерів у світову культуру. Випуск містить есе, двадцять інтерв'ю з видатними представниками української дизайн-індустрії, а також понад сто п'ятдесят творів українських митців. Журнал демонструє, наскільки важливий дизайн як свідчення часу, який залишається живим документом сучасної історії України. Команда Slanted зазначає, що без безпосередньої участі української сторони та їхнього внеску цей номер був би неможливий. Справжньою перлиною видання стали три різних обкладинки, створені Миколою Коваленком, Дашею Подальцевою та Анною Сарвірою, що відображають різні аспекти української графічної культури. Журнал вже доступний для придбання, і з кожного продажу п'ять євро буде перераховано на підтримку організації Art Helps, яка допомагає реалізовувати проєкти в Україні.
І остання новина на сьогодні про художницю, яка довго ламала непробивну стіну популярності. Її не визнавали належним чином, картини не продавалися, але художниця на ім'я Такако Ямагучі не здавалася. Лише за минулий рік сімдесятидвохрічна художниця японського походження, яка проживає в Лос-Анджелесі, потрапила в список авторів, які роботи продаються на всесвітньо відомих аукціонах. Одній із її картин навіть вдалося перетнути межу вартості в один мільйон доларів. Невдовзі її роботи будуть представлені на вечірніх продажах у Крістіс і Сотбіс, поруч із творами швидко зростаючих молодих художників. На Сотбіс картину Ямагучі з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року оцінено у чотириста-шістсот тисяч доларів, а Крістіс іншу її роботу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року оцінює у триста-п'ятсот тисяч доларів. Її популярність посилилась після включення її робіт у Вітні бієнале та після успішної персональної виставки в Нью-Йорку. Митець як не крути, а все рівно прагне до визнання. І добре, коли це саме визнання приходить ще під час життя, а не вже після смерті, як це буває нерідко. Ось такі найцікавіші новини на сьогодні. Пишіть в коментарях, про що я забула розповісти, які новини зі світу мистецтва вас вразили чи зачепили, а можливо і обурили. Та й взагалі поділіться власними думками стосовно такої новенької рубрики в нас на каналі. Дякую, що підтримуєте і дивитесь. До наступних відео. Па-па!